В наступні дні в Україні очікуються зливи з грозами та заморозки. Яким регіонам не пощастить з погодою найближчими днями, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 25 квітня, дощі з грозами йтимуть по всій території країни. Опади очікуються у всіх областях. Вітер буде помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс 20 до плюс 25 градусів тепла. Вночі ж очікується від плюс 9 до плюс 15 градусів. Дорогі глядачі, 34% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал. Підтримайте нас, підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 26 квітня, дощі все йтимуть у всіх областях України та буде панувати хмарна з проясненнями погода. Цього дня здійметься вітер. Очікуються пориви 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень відчутно знизиться у північних та західних областях. Там очікується всього від плюс 12 до плюс 15 градусів тепла. На всій решті території країни поки що буде спекотно від плюс 18 до плюс 23 градусів. Вночі ж по всій країні очікується від плюс 7 до плюс 11 градусів тепла. У неділю, 27 квітня, опади покинуть країну. Дощі очікуються лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях. На всій решті території країни буде панувати суха та сонячна погода. Вітер буде незначний 5-10 метрів на секунду. Похолодає вже по всій країні, та вдень буде від плюс 10 до плюс 13 градусів тепла. Пощастить лише південним областям, там повітря буде прогріватися до плюс 16 градусів. Вночі ж у північно-західних областях температура впаде до плюс 1 плюс 5 градусів тепла. На решті території вночі буде від плюс 4 до плюс 8 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!